Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Коли на наших деревах можна усувати якісь ушкодження або якісь недоліки, які вас турбують. Можливо, у вас, як у мене, ось якийсь є сучок, в якому вже почали, можливо, заводитись комахи. Можливо, у вас там вже почали заводитись якісь грибки, дерево гниє і, звісно, хочеться це виправити. Можливо, у вас на дереві є взагалі якась мокра рана, з якої тече або камідь, або якийсь сок тече, або якась взагалі темна рідина. А коли нам це краще робити, щоб якомога швидше дерево загоїлося і ми досягли бажаного результату. Отже, починається перше питання, коли це краще розколупувати такі речі. А звісно, я розумію, зараз у всіх з'явився вільний час, і руки чешуться, хочеться взяти та почати колупати. Отже, давайте почнемо з того, якщо у вас деревина гниє, якщо з неї виділяється якась рідина, якщо з неї тече камідь. А перша порада на зиму таку мокру деревину, а також гнилу деревину ми не залишаємо. Якщо у вас є можливість, візьміть, розколупайте цю гнилу частину, очистіть її ретельно, але лише виключно доходячи до живої тканини. Живу тканину зараз я б вам не радив на таких ранах розколупувати. Тому що, по-перше, дерево не встигне загоїтися як слід і взимку піде з відкритою раною. А по-друге, якщо у вас там, наприклад, кісточкова культура, у вас взагалі така смола може почати текти і вона не буде зупинятися, а взимку ви її тим паче не зупините. Після того, як все очистили, ретельно обробіть все ушкодження розчином 10% мідного купоросу. Це буде коштувати недорого, а результат буде 100%. 10% мідний купорос ми готуємо, коли ми додаємо 100 грамів мідного купоросу на 1 літр води. Вам на будь-яке ушкодження буде досить навіть пів літра такого розчину, тому робіть 500 грамів води і 50 грамів мідного купоросу. Таким розчином ви можете обробляти раз на тиждень, і ви побачите, як ваша рана буде висихати у вас на очах. Ніякі грибкові захворювання при такому розчині у вас не виживуть, а також там не заведуться шкідники. А якщо ваше ушкодження не потребує термінових дій, як у мене, як бачите, ніяких особливо комах, шкідників та гнилі всередину в мене не спостерігається, нас нічого не поспішає, тому ми будемо це робити так, щоб дерево якомога швидше загоїлося. А якщо влітку, як я, не встигли це зробити і виправити, то вже залишаємо на наступний рік. Взимку я б не радив вам починати розколупувати до живої деревини такі ушкодження, тому що дерево не встигне загоїтися і ми відправляємо рослину взимку з відкритою раною. А краще за все це робити ні, не ранньою весною. Я розумію, що в нас Ну, так повелося, що ранньою весною починають там зрізати великі якісь ушкодження і виправляти дерево. А краще за все для рослини це такі ушкодження виправляти буде, коли почнеться літня спека, тобто на початку літа. А те саме стосується і тих ушкоджень, які ви зараз, якщо вони в нас гнили, а ви їх розколупали, ми їх промаринували мідним купоросом, так само залишаєте їх до початку літньої спеки. А потім виправляєте, якщо вам там не подобається, як виглядає ситуація. Зрізаємо ми такі ушкодження до живої деревини по усьому контуру, для того, щоб камбій активно наростав і активно закривав це ушкодження. А середину після зрізу ми, звісно, замазуємо якоюсь садовою фарбою. Можна замазати вапном, це не має принципового значення. Головне закрити для того, щоб опади туди не попадали. І ви самі побачите, що за літню спеку ваша деревина повністю загоїться, повністю закриє це ушкодження. А вже потім ви, якщо це було дуже велике, у вас був дуже великий зріз, то потім на осінь обов'язково ще раз закривайте садовою якоюсь фарбою цей зріз, для того, щоб деревина там не розтріскувалася, тому що ось ці тріщини, саме вони є причиною того, що треба зрізати наново і треба знову закривати, тому що туди йдуть опади, з опадами туди замиває усілякі захворювання, спори всяких грибків, шкідники лізуть на зиму і починають там розгризати і лізуть всередину деревини. А в моєму випадку це середина, це буде зона штамба. Це найцінніше є у рослини. Всім вам хороших врожаїв, і якщо вам було відео цікаво, поставте, будь ласка, лайк і напишіть будь-який коментар. Саме ваша активність під відео є найбільшою подякою і допомагає в розвитку мого каналу. Всім хороших врожаїв і до побачення!